Канал «Мій світ, моє життя». Понеділок. Працюємо. Холодно. Був дощ в суботу, така, така злива була. І зараз дуже холодно. Прям дуже холодно. Ну, але працюємо, працювати потрібно. Чоловік косить, а в мене ось знаряддя стоїть. Тачка, мітла, совок, здоровенні пакети на траву. Отак. Така праця, знову така праця. Після обіду будемо замітати під'їзди. А завтра керівниця сказала, будемо мити під'їзди. Ось так. Ось так і проходить життя, любі друзі. Все в праці, все в клопотах. І в надії на краще. Бачите, вже який гарний будинок, той, що я в одному із своїх відео показувала, що його будують. Дивіться, який вже гарний побудований. Ще з тої сторони трошки оброблять, і буде шикарний дім. Чоловік косить. Косить плац забав, як тут кажуть. Дитячу площадку. Стадіон.